В телеграм-каналах розповсюджується інформація, що Збройні сили України атакували радіозавод «Стріла» у Брянській області. Можемо там кадри показати, якщо є така технічна можливість. Що вам відомо, чи достовірна, чи підтверджена інформація? І якщо так, то ми бачимо, що обрана саме така ціль. Тож цікаво, щоб ви глядачам пояснили, чому.
Виробництво зброї – це зазвичай такий дуже довгий ланцюг. Ну, тобто багато різних заводів, вони приймають участь в тому, щоб на виході була якась одиниця техніки, літак, танк чи щось інше. Якщо пошкодити один з цих заводів, одну з частин цього ланцюга, то одиниця техніки на виході вона буде неробоча. Ну, саме що на цьому заводі, я вам сходу сказати не можу. Те, що інформація, що ураження було, воно підтверджено. Тому чекаємо на офіційні новини. Сподіваємося, що виробництво зброї в Росії зазнало чергового удару.
Так, дуже раді, що всі ці події відбуваються. Давайте рухатися далі. Є ще певні у нас з вами новини. Нідерланди повинні готуватися до війни з РФ, головнокомандувач армії. Ми не повинні думати, що наша безпека гарантована лише тому, що знаходимося за 1500 кілометрів від них, наголосив генерал. Ну і ми бачимо, як очільники силових відомств в Європі починають говорити, ну, скажімо так, збільшувати, робити свою риторику більш жорсткою по відношенню питання війни з Росією. І можемо згадати ту ж Німеччину в цьому контексті. Також міністр оборони закликає до того, що зіткнення буде. Тож, давайте спробуємо і на цю тему поговорити. Як вважаєте, не дарма готуються і, ну, зрозуміло, що свою боєздатність потрібно забезпечувати, це 100%, але питання прямого зіткнення, ось що цікавить.
Ну, пряме зіткнення — це не означає, що США, що Росія буде атакувати безпосередньо Нідерланди. Ну, хоча технічна така можливість є, у Нідерландів є вихід до моря, ну, тобто з моря може бути удар. Але я більш ніж впевнений, що вони будуть готуватися до відбиття атаки до однієї з якоїсь країн НАТО. Ну, які ці країни НАТО, це, в принципі, очевидно. Це може бути Фінляндія, це може бути країни Балтії, які є членами НАТО, і згідно 5 статті, то всі члени повинні будуть допомагати. Коли це може статися? Ну, ми бачимо, що Росія у війні в Україні, вона втратила, ну, більше половини свого боєздатності своєї. Але розслаблятися не треба. Ми розуміємо, що війна надовга, і саме головне, то що ну, війна в Україні, вона якось закінчиться, да? Тобто якимсь мирним договором ми повернемо свої території, але після цього Росія однозначно вона буде готуватися до нової війни. І саме головне, що наші союзники це розуміють, що не зараз, що може через 5 років, може через 10 років Росія накопичить сили і знов в'яжеться в якусь нову війну, і треба до цього готуватися. На жаль, Під, ну, скажімо так, головуванням, під проводом Ангели Меркель, яка вважала Росію другом Європейського Союзу, і вона вважала, що Росію треба інтегрувати в систему безпеки Європи. Ми бачимо, маємо те, що маємо. Тобто всі з країни Європи, вони дуже сильно порізали свої військові бюджети, зброї не вистачає, боєприпасів не вистачає. Але ця ситуація змінюється. Зараз всі країни, вони планують збільшення своїх бюджетів, і вони готуються до відбиття потенційної загрози від Росії. І це дуже позитивний для нас меседж, тому що ми не залишимося одні, ми будемо інтегровані в цю систему безпеки європейську, і ми зможемо бути убезпечені в майбутньому від Росії.
Ви згадали про Фінляндію. Як на мене, ну от точно не професіонал в цій справі, але мені здається, що Росія побоюється Фінляндію і з історичних також досвідів, які вони там здобули. Все ж таки погрожують, погрожують, не перестають це робити. Російський дипломат назвав Фінляндію першою жертвою у разі війни РФ з НАТО. Таку заяву в інтерв'ю РосЗМІ зробив постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні. Ну, він там сказав, що жили собі спокійно. Ну, це завжди їх шарманка. Чому вв'язались в такому контексті? Ну і нагадав, що у відповідь на вступ Фінляндії до НАТО Росія ухвалила рішення про відтворення Ленінградського та Московського військових округів. А от по цим двом питанням: перспективи, які Росії у Фінляндії, ну і от про ці відтворені військові округи.
Ну, по-перше, перспективи які. Фінляндія, вочевидь, не буде воювати сама. Тобто, якщо Росія атакує члена НАТО, то ми побачимо зіткнення з усім блоком НАТО. Фінляндія – це величезна країна, довжина кордону там 1400 кілометрів, якщо не помиляюся, він дуже довгий. Він йде аж за полярний круг. Ну, тобто умови війни будуть, ну, м'яко кажучи, пекельні. Ми вже бачимо з історичних, як Росія воювала, Фінляндія змогла два рази відбити атаку Росії. Перший раз у 39-му році, другий раз у 42-му році. Росія тоді планувала йти на Німеччину через Фінляндію. Фінляндія тоді зупинила наступ Росії, і вони розвернулися, і Фінляндію тоді вони не змогли пройти. Це другий раз. Щодо відтворення військових округів. Військовий округ, ну, це мова йде про декілька армій, які там повинні бути. А це означає те, що вони повинні мобілізувати величезну кількість людей. Вони повинні десь взяти величезну кількість техніки. Мова йде там в першу чергу про бронетехніку, про артилерію, про авіацію і так далі. Вже наразі їх не вистачає. Їм треба побудувати там величезну кількість навчальних центрів та всю інфраструктуру навколо цих всіх військових округів. Треба роздути величезний штат офіцерський. Ну, тому я наразі не вбачаю це відновлення військових округів як якусь загрозу чи якісь реальні дії. Ну, це більше, скажімо так, брязкання зброєю в поточному моменті, ніж якась ближньострокова перспектива. В майбутньому так, можливо, коли вони накопичать сили, тоді вони можуть дійсно зробити ці військові округи боєздатними.
Пан Юсов заявив, що заяви глави розвідки про взяття Криму – інформаційна спецоперація. Давайте розберемося насправді, який вплив вона мала, чи досягнуті були цілі такої операції. Ну і насправді у кожної дії є свої плюси і мінуси. Можливо, якісь там військові моменти були досягнуті, але у людей було сформовано також певне очікування, яке не справдилося. Тому це також певний, так би мовити, певна жертва, яка відбулася. Цікава ваша думка з цього приводу.
Ну, всі такі операції, вони в першу чергу, вони не на військовому полі, вони в голові відбуваються. То дійсно тут мова йде більше про інформаційно-психологічну операцію, ніж ми про якусь реальність, яка відбувається на полі бою.
Угу. Ну, тобто це ніяк не вплинуло, бо я знаю, один із експертів казав, що росіяни через цю операцію вони почали перекидувати свої сили, ті, які могли бути використані в наступі, вони їх почали перекидувати, ну і там консервувати в тому Криму.
Ну, так і є, да, дійсно. Ну, я мається на увазі, що ці сили, які були перекинуті, вони не приймали участі в бойових діях. Ну, тобто вони там нічого не відбувалося. Вони перекинули, вони там були сковані на цій ділянці в Криму, але в реальних бойових діях вони ніякої участі не приймали.
Почув вас. Зараз поширюється дуже багато інформації з приводу переговорів, здачі території і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що це відбувається також із подачі Росії в тому числі. Але які перспективи в цьому питанні ви бачите? Ми розуміємо, що Путіну вірити не можна. Він включив наші території до своєї конституції і не робить жодних кроків до того, аби проявити бажання мирно врегулювати ситуацію. Але питання, чи вбачаєте ви, що наші партнери будуть нас якось підштовхувати, м'яко кажучи?
Більш ніж впевнений, що партнери нас підштовхувати не будуть, бо всі меседжі, які я чую на міжнародній арені, що справа перемовин – це справа виключно України. Для Росії вони критично потрібні. Чому так? Тому що ми бачимо величезні втрати росіян як в людської силі, так і в техніці на полі бою. Вони не встигають це все діло поповнювати. В першу чергу мова йде про бронетехніку, про артилерію і так далі. А в другому Друга черга, другий пріоритет – це, мабуть, люди, ну, тому що людей там, в принципі, мало хто рахує. Але все одно їм треба зупинитися, їм треба піднакопичити сили. Тому для Росії зараз зайти в переговори, а переговори вони будуть, ну, вочевидь, контрпродуктивно. Ну, тобто там місяць, два, три вони можуть розмовляти не про що, в кінці кінців скажуть, що наш парламент не проголосував, не підтримав там результат цих перемовин, ну або щось на кшталт такого. А за цей час вони встигнуть провести мобілізацію, за цей час вони зможуть підняти техніку зі зберігання, відремонтувати техніку, привезти, ну, тих самих шахедів з Ірану і так далі. Тобто піднакопичити сили. І це головна мета. Більш ніж впевнений, що наші союзники, їм буде донесена і роз'яснена мета таких переговорів, вони їх підтримувати точно не будуть.
Почули вас. Давайте поговоримо безпосередньо про те, що відбувається на лінії зіткнення. Тож, яка зараз є інформація з приводу напрямків, що змінюється, бо деяка інформація з боку Мар'їнки також поступає, що Збройні сили відійшли близько 10 днів тому, ворог намагався там просунутися. Тож, яку картину маємо станом на сьогодні?
Ну, давайте спочатку про Мар'їнку. Мар'їнка, приблизно влітку ми ще контролювали приблизно половину території Мар'їнки. Але ворог там застосовує таку старовинну свою технологію, вони просто артилерією, там, ручними гранатометами, іншою технікою, вони просто зносять будинки. Для того, щоб в міських боях утримати територію, треба, щоб були будинки. Кожен будинок використовується як укріплення. Вони зносять з будинків, наші оборонці, вони відходять наступне і так далі до того моменту, поки будинків не залишається. Що було зроблено? За межами міста були побудовані укріплення, мова йде там про бліндажі, спостережні пункти, опорні пункти і так далі. І туди відійшли наші оборонці. Принципово ситуацію в цій ділянці фронту ніяк не змінилася, тому що Мар'їнки вже, по суті, не існує, жодного будинку цілого там немає. Дуже схожа ситуація, як з Бахмутом. Коли з Бахмута вийшли, але всю територію навколо Бахмута ми контролюємо.
Угу.
Така сама ситуація зараз в Мар'їнці. Схожа ситуація зараз під Роботином. Під Роботином наші відійшли, ну там відстань приблизно там 500-600 метрів, на яку вони відступили. Вони просто відійшли на більш зручні укріплення, на яких їм легше оборонятися. Тобто, знов-таки, ситуація принципово не змінилася. 500-600 метрів або кілометр на абсолютно нічого не вирішує. І тримають оборону. Ну, це виглядає так, що це встало вже на таку глуху оборону на всю зиму. Тобто я не впевнений, що протягом зими мало ймовірно, що ми зможемо атакувати. Чому так? Тому що клімат у нас змінюється, у нас постійно становиться все тепліше, і ну, я зараз не бачу можливості, щоб у нас з'явився там якісь там 2-3 тижні, коли б стояв мороз там 5-10 градусів, щоб промерзла почва, щоб можна було використовувати важку техніку. Зараз такої можливості немає. Тому все це виглядає так, що наші оборонці стали на зимові рубежі, і вони всю зиму будуть на них тримати оборону.
Угу.
Щодо Авдіївки також хотів вас питати, бо, як зазначається, росіяни уникають боїв в Авдіївці і хочуть обійти її з двох боків. Пан Тарнавський в інтерв'ю про це сказав. Якщо порівнювати Мар'їнку з Авдіївкою, то ворог в Авдіївку не сильно бажає увійти. Він хоче обійти її, аби уникнути боїв у місті, бо це ще більше ускладнить його проблеми. Ми це спостерігаємо під час боїв спостерігали під час боїв за Бахмут. От те, про що ми з вами говорили, і те, що ви, в принципі, порівняли.
Ну от для мене було зрозуміло, що лобові атаки на Авдіївку з самого початку мали в якоїсь мірі відволікаючий характер. І саме головне, що ворог робить, це атаки з двох флангів: з боку Степового, з боку Авдіївського Коксохіма та з іншого боку. Зараз там ситуація більш стабілізувалася, вона стала краще, ніж, скажімо, там приблизно 10 днів тому, але все одно там ідуть більш-менш постійні атаки ворога. Ми бачимо в повідомленні там 20, 30, 40 атак за добу. Ну, іншими словами, це майже безперервні атаки йдуть. Ворог атакує з різних флангів, з різних напрямків для того, щоб щупають, зондують, шукають, де може бути якась слабина в нашій обороні для того, щоб зайти. Але основні напрямки ми бачимо, що Авдіївський Коксохім контролюється збройними силами, постійно публікуються відео з території цього заводу, вони свіжі, ну тобто це означає, що там ворог туди не зміг зайти, не зміг закріпитися. Да, там є на деяких ділянках є такий повзучий наступ, там, де втратили 500-600 там, до кілометра на нашої землі, але в цілому ситуація там законтрольована.
Таке теж важливе, важке і непросте питання. Українські волонтери щодня намагаються зібрати гроші на амуніцію, дрони, паливо і так далі, на потреби. А у Мінфіні кажуть, що проблема з фінансуванням Збройних сил України абсолютно незрозуміла, адже грошей достатньо. Міністр фінансів пан Марченко заявляє, що проблеми з забезпеченням військових немає. Чиновник зізнався, що взагалі не розуміє, звідки вона з'явилась і навіщо скидатися на збори. Щодня, за його словами, з бюджету країни на сектор безпеки і оборони йде 5 мільярдів гривень. Тож питання, а чи є проблема? А якщо вона є, то чому вона є? Бо щодня на сектор оборони і безпеки йде 5 мільярдів гривень.
Ну, як би так пояснити пану Марченка. По-перше, є велика проблема з списанням техніки. Ну, уявимо собі піхотний підрозділ. У них є якийсь штатний джип, цей джип, ну, техніка втрачається постійно, наїжджають на міни, обстріли, там FPV-дронами виносять всім іншим. Для того, щоб цей джип списати, треба робота, ну, приблизно 1-2 місяці. А хто це повинен робити? Це повинен робити в штабі батальйона або в штабі бригади, до якої приписаний цей джип. Весь цей час у цього піхотного підрозділу джипа не буде.
Якщо взяти дрони, у нас зараз, в принципі, мало зрозуміла процедура списання втраченого дрона. Як це зробити, ну, не дуже зрозуміло, по якій службі це провести. Ну, я вам другий приклад приведу. Ми зараз поставляємо такі штуки, як макети гаубиць дерев'яні. Ну, вони дуже потрібні на фронти, бо в них прилітають ланцети, ну і ворог потім рапортує про знищені гаубиці. Їх вообще, в принципі, не можна ніяк списати, тому що немає розуміння, що це за техніка, до якої служби вона відноситься. Щодо поставок, ну, такий дуже другий напрямок можна взяти. От є така штука, як командно-штабна машина. Зараз офіцери, вони повинні, як вони командують підрозділами? Ну, якщо взяти там якийсь піхотний батальйон, то вони зазвичай знаходять якийсь покинутий будинок, там в підвалі в якомусь ховаються, там перебувають. Якщо взяти підрозділ, який знаходиться далеко від лінії фронту, наприклад, артилерія, то вони сидять в командно-штабних машинах. І от по штату в артилерійську бригаду потрібно, здається, 54 командно-штабних машини. А є в наявності зазвичай в бригаді 5-6 таких машин всього-навсього. Замовлення, яке зробило Міністерство оборони наступний рік, на всю армію йде мова про декілька десятків таких штук, при потребі в тисячі штук. І таких, ну, прикладів я можу приводити дуже багато. У нас величезний зоопарк техніки. Ми отримуємо техніку від союзників, вона різних виробників. Івеко, там, дафи, да все що завгодно, ошкоші. І у них всіх різні запчастини їм потрібні. Запчастини складів у нас немає, їх просто немає. І тому їх повинна закупати на рівні, ну, у нас є така автослужба, у нас є командування сил логістики, в них є там автослужба, яка повинна це все діло запускати. Але вона банально це не встигає робити. Я не знаю, може, у них грошей не вистачає, може, не вистачає там потужності з точки зору логістичної, але запчастин в армії немає. І на це все діло скидаються військовослужбовці. Тобто відповідь така. Проблема логістична, ну тобто не встигають це все діло купувати. Проблеми бюрократичні, тому що не встигають списувати списану техніку, але воювати на чомусь треба, і саме тому скидаються і це все діло купують. Тому пану Марченко, ну, треба, мабуть, поспілкуватися з міністром оборони, поспілкуватися з командуванням сил логістики Міністерства оборони для того, щоб зрозуміти всю цю проблематику і не робити таких заяв, які, ну, я б на англійській мові назвав misleading, да? Ну, тобто які не дуже точні, які вводять в оману, і ну, якщо його слухати, то виявляється так, що у нас в армії все добре. Насправді ні.
Угу. А в будь-якому разі гроші є, їх виділяють і виділяють в великій кількості. Я почув, які проблеми ви озвучили, і бюрократичні, і логістичні. Я так розумію, ці проблеми, ну, як мінімум, логістичні, потрібно, щоб вирішували наші народні депутати.
Ну тут я більше сказав би, що це більше організаційна проблема всередині Міністерства оборони, ніж народні депутати зараз почнуть вводити якісь нові закони, щоб це все діло якось прискорити. Тому більше питання — це роботи пана Умерова для того, щоб прискорити всі ці процеси, ніж
Угу.
законотворчість, скажімо так.
Почув вас, пане Павло. Дякую за ваш час і за ваші відповіді, і за аналіз ситуації. Бажаю тихої, спокійної ночі.
Дякую.
Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт.